Привіт, друзі! В цьому новому році я хочу побажати вам здоров'я фізичного, духовного, інтелектуального. Розвивайтесь, читайте, не стійте на одному місці, рухайтесь уперед. Щоб ваші мрії виповнилися і в нашій країні настав мир. З Новим роком!
Нехай те, про що ви мрієте і просите у Бога, обов'язково здійснилось. З Новим роком, друзі!
Вітаю всіх слідопитів! Як і попередні дуже важкі кілька років пандемії, 2022 рік, рік війни, став для нас непростим. Водночас ця вся низка тривожних подій попереджає нас і водночас закликає бути ще більш готовими до другого приходу Господа нашого Ісуса Христа. Навряд чи хтось із нас знає, чого нам очікувати в новому 2023 році. Але я разом з Павлом можу впевнено сказати, що ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Тому нехай Господь благословить всіх нас, слідопитів, бути Його руками, Його серцем і Його світлом в цьому світі в новому 2023 році. А також нехай Господь благословить нас бути ближчим до Нього. Амінь.
Настає рік змін, і я хочу тобі сказати: не бійся пробувати щось нове. Розвивайся, зламай бар'єри, які є в тебе в голові, і зроби своє життя кращим.
У новому році я хотів би побажати вам не тільки побачити перемогу, а й зустрітися з усіма своїми близькими і рідними. І саме головне, через деякий час зустрітися з тим, хто йде з облаками небесними. З Новим роком, слідопити, вас!
Привіт, слідопити, наставники та лідери! З більшості з вас я вже давно знайомий, і я дуже вдячний Богові те, що моє слідопитське життя починалося разом з вами. Я вірю, що в 2022 році нам є що згадати доброго, коли ми проводили з вами слідопитські табори та інше. Хочу побажати кожному з вас, щоб в новому 2023 році у нас було ще більше плода Духа Святого, ще більше досвідів. Головне, щоб в нашому серці був мир, радість та спокій, який може подарувати тільки Господь. Божих вам благословінь та життя з піснею в серці.